Усім привіт! Ви на каналі Expansion of IT Territory. Сьогодні продовжується сет формату підкаст за ISTQB Syllabus версії 4.0 Foundation рівня. Продовжуємо п'ятий розділ управління тестовою діяльністю, квадранти тестування, управління ризиками, визначення ризику та атрибути ризику, ризики проекту та ризики продукту. Квадранти тестування. Квадранти тестування групують рівні тестування з відповідними типами тестів, діями, методами тестування та робочими продуктами в розробці програмного забезпечення Agile. Модель підтримує керування тестуванням у їх візуалізації, щоб переконатися, що всі відповідні типи тестів і рівні тестів включені в SDLC, і в розумінні того, що деякі типи тестів більш релевантні для певних рівнів тестування, ніж інші. Ця модель також надає спосіб диференціації та опису типів тестів для всіх зацікавлених сторін, включаючи розробників, тестувальників та представників бізнесу. У цій моделі тести можуть стосуватися бізнесу або технологій. Тести також можуть підтримувати команду, тобто керувати розробкою, або критикувати продукт, тобто вимірювати його поведінку проти очікувань. Поєднання цих двох точок зору визначає чотири квадранти. Квадрант Q1. Звернення до технологій, підтримка команди. Цей квадрант містить компоненти та тести інтеграції компонентів. Ці тести мають бути автоматизовані та включені в процеси Continuous Integration. Квадрант Q2. Бізнес, підтримка команди. Цей квадрант містить функціональні тести, приклади, тести історії користувача, прототип користувацького досвіду, тестування API та моделювання. Ці тести перевіряють критерії прийнятності та можуть бути ручними або автоматизованими. Квадрант Q3. Бізнес, критика продукту. Цей квадрант містить дослідницьке тестування, тестування зручності використання, тестування прийнятності користувача. Ці тести орієнтовані на користувача і часто ручні. Квадрант Q4. Розгляд технології, критика продукту. Цей квадрант містить смоук-тести та нефункціональні тести, крім тестів зручності використання. Ці тести часто автоматизовані. Управління ризиками. Організації стикаються з багатьма внутрішніми та зовнішніми факторами, які роблять невизначеним, чи досягнуть вони своїх цілей і коли вони їх досягнуть. Управління ризиками дозволяє організаціям підвищити ймовірність досягнення цілей, покращити якість своєї продукції та підвищити впевненість і довіру зацікавлених сторін.
Основними видами діяльності з управління ризиками є аналіз ризику, що складається з ідентифікації та оцінки ризику, контроль ризику, що складається з пом'якшення ризику та моніторингу ризику. Тестовий підхід, у якому тестові дії вибираються, пріоритетні та керовані на основі аналізу та контролю ризику, називається тестуванням на основі ризику. Визначення ризику та атрибути ризику. Ризик – це потенційна подія, небезпека, загроза або ситуація, виникнення якої викликає несприятливий ефект. Ризик можна охарактеризувати двома факторами. Перший – імовірність ризику. Імовірність виникнення ризику більше нуля і менше одиниці. Друге – вплив ризику, його шкода, тобто наслідки цієї події. Ці два фактори виражають рівень ризику, який є мірою ризику. Чим вищий рівень ризику, тим важливіше його лікування. Ризики проекту та ризики продукту. Під час тестування програмного забезпечення зазвичай розглядають два типи ризиків – ризики проекту та ризики продукту. Проектні ризики пов'язані з управлінням і контролем проекту. Вони включають організаційні проблеми, наприклад, затримки в доставці робочої продукції, неточні оцінки, скорочення витрат. Проблеми з людьми, наприклад, недостатні навички, конфлікти, проблеми з комунікацією, нестача персоналу. Технічні проблеми, наприклад, розповзання прицілу, погана підтримка інструментів. Проблеми з постачальником, наприклад, збій доставки третьою стороною або банкрутство компанії-підтримувача. Ризики проекту, коли вони виникають, можуть вплинути на графік, бюджет або обсяг проекту, що впливає на здатність проекту досягати своїх цілей. Ризики продукту пов'язані з характеристиками якості продукту, наприклад, описані в моделі якості 25010. Приклади ризиків продукту включають відсутність або неправильну функціональність, неправильні обчислення, час виконання помилки, погана архітектура, неефективні алгоритми, неадекватний час відгуку, погана взаємодія з користувачем, вразливі місця безпеки.
Ризики продукту, коли вони виникають, можуть призвести до різних негативних наслідків, зокрема, невдоволення користувачів, втрата прибутку, довіри чи репутації, пошкодження третім особам, високі витрати на обслуговування, перевантаження служби підтримки, кримінальні покарання, а у крайніх випадках фізичні пошкодження, травми або навіть смерть. На цьому все. Дякую за увагу!